Отже, сьогодні другий день моїх вихідних. Я зібрала е, майже все спорядження, що мені було необхідне. Ось я е, тут взяла в оренду спальник, тому що мій дуже ненадійний. Ось е, накупила субліматів, зареєструвалась в рятувальників, е, написала типу інформування прикордонникам, е, позаряджувала павер, ліхтарик, запасний акум до ліхтарика. Лишилося зібрати докупи е, все в рюкзак, е, прописати маршрут, щоб скинути його комусь зі знайомих. Бо, бо я йду сама. Це моя перша соло-мандрівка з ночівлею. Дуже сикотно, але дуже інтересно. А то як так їхала в Кваси, а попала в долину. Ригачки успішно пройдено. Все-таки дуже добре, що я брала нічний потяг і прибула зранечку, і почала маршрут зранечку. Бо сонце вже починає припікати. Лише години дев'ятої немає. Цвіркуни цвіркають. Гарно як. Добрий день. Завжди беру з собою в гори ведмедів, щоб якщо зустріла справжнього, він на мене не напав, бо в мене його дитинчата. А ще того, що тут є желатин, а то на коліна добре. Я не знаю, я сама, я сама собі то придумала. Зараз захаваю цього останнього ведмедя і буду йти далі. Ну добре, ще одного, ще оранжевенького. Тепер вже точно треба йти далі. Просто подивіться на це рум'яне. <laughs> Рум'яне. Тупо як рак червона. І це не від того, що я згоріла, а від того, що, того, що я чуть не здохла, поки піднімалася сюди останні метри. Ну, офіційно заявляю, що та, цей останній набір висоти — це тупо ригачка.
Оце Шешул. Оце Копиця. Оце Близниця. А це не знаю що. Опа, це Петрос. А оцей кінчик, знаєте, хто це? Це Говерла. Я моя, а оце хребет. Далі Чорногірський. Oh my God, я дійшла. Я дійшла до точки, де я буду сьогодні ночувати. Хоча на годиннику вже лише, лише, лише дванадцята година, але я вже забемкана. І сьогодні на Петрос я не піду, тому що, тому що я хочу почилити, подивитися на краєвиди. Я сьогодні піду на Шешул. Ось. Можливо, ще на Копицю збігаю. Це вже по настрою. Зараз я траверсую е, Шешул і буду вибирати місце під кемпінг. Людей поки що нуль. Боже, яка чілочка. Ава. Опа! Та, я бачу вершину Шешула. Зараз покажу. Ось, ось там прапор. Не знаю, видно, не видно. Зараз зближимо. Ось прапор. І що? І я йду шукати, де з того всього полонина е, Шешул. І буду там розкладатися. Дуже незвично з цього, е, ну, з іншого боку бачити е, гори, що спершу Петрос, потім Говерла, бо я зазвичай ходжу з тої сторони. <laughs> І навпаки, навпаки. Але, блін, це дуже гарно. Я сподіваюся, завтра буду на Петросі. І подивлюся, як, який звідти вигляд. А от зараз звідси ось такий. Ну, це просто unbelievable. Я отакий сублімат ще не пробувала. У мене, ну, якщо так подивитися, у мене все тут з грибами. М-м, грибна юшка, мамалига з грибами. Була б моя воля, я би все їла з грибами. Ой, як пахне. Виглядає як домашня локшина. І я внизу бачу там грибочки. Коли вже вода закипить, я не можу чекати.
В шортиках значно приємніше. Я що? Я пообідала виглядом на Говерлу і Петрос. Забрала собі доброго дріпа в свою нову термочашку, яку я вчора купила. Вона називається Гора Кофі. А? І мого любимого бензинового кольору. Е, мені тут не сподобалося, тому я назад йду тим самим шляхом, тобто траверсом Шешула. Буду повертатися до е, початкової точки і попробую на іншу полонину зайти, та, яка вже перед самим Петросом. На карті наче є джерела, але мені казали, що, що може і ні. А ще я вилила пів е, баняка води, яка вже закипіла. Він просто впав і половину баняка вилилася. Та не половину, майже весь. Це була вся моя вода майже. Ось, тому буду зараз знову набирати в тому сумнозвісному джерелі. І хотіла піти е, наверх на Шешул, але подивилася, що туди заїхали ті два мотоциклісти, які мені бібкали. Подумала, що не вартує туди йти на всяк випадок. Тому е, оба. Тому йду знову. Опа! <laughs> Така була задумка. Е, траверсом. Ось. До нових зустрічей, любі друзі, дорога родина. Е, скоро побачимося, сподіваюся. Поки йду таким гарним затінком, хотіла ще розказати, що я вчора е, до півночі перескладала все-таки рюкзак. Бо я спершу причепила палатку на низ, потім подумала, що це фігня. І пішла перескладувати е, рюкзак. Позабирала всяких дрібниць, які, здається, типу, нічого не важать, але в сумі вийшло пів кілограма. З гаманця дістала гроші, поклала просто в барсетку, зайві мішочки, там для мішочок для кілочків, мішочок для дуг. Там пару грам, там пару грам, там пару грам, і ну тако назбиралося. При тому, що я вмію складати рюкзак, але, але йду, відчуваю, що мені норм.
Норм йдеться. Палатку, звісно, би хотілося легшу. Ось, бо моя, якщо весь, ну, типу фул, то начебто три сімсот важить. Бо вона два плюс один. А мені нахер такої не треба. Ось це вверху е, шешул. Я вже казала, що це шешул. Я, мабуть, вже десять разів сказала, що я йду навколо шешула, бляха-муха. Все, афине. Розклала намет. Але тут немає джерела, як це вказано на карті. Ну, тупо висохше. Ну, прям сухе, сухусіньке. Тому я вертатимусь назад, там, де я була. Е, бо я там бачила останнє таке, ну, не, доволі непогане джерело. Я якраз ще як йшла, думала, типу, набрати зараз води, чи, чи там, де вже зупинюся, бо показувала, що буде тут. І подумала, що якщо що, вернусь. Так от. Якщо що, я вертаюсь. Йо-моє. Балдеж. Балдеж. Я тільки що виловила з казанка перед тим, як кипятити якусь мікрокреветку. І тому, крім кипятіння, в мене ще сьогодні буде отака фільтрація води. Я піднялася трішки вище, пити чаю трішечки вище і зустріти захід сонця. Ось там він має трішки в бік за Петриком сідати, але такі хмари, що, скоріше за все, нічого не буде видно. А ще я дуже хочу спати, тому що я сьогодні спала менше чотирьох годин. Але, але я ще не лягаю спати, тому що, тому що я знаю, що якщо я зараз засну, то я прокинусь десь перед північчю і потім дуже довго не зможу заснути. А самій вночі в палаці це буде стрьомно. М.
Фу. Смакота. Е, тому я зараз намагаюся якомога довше не поспати, щоб потім вирубитися і проспати вісім годин. Можливо, я прокинуся на світанок, щоб на світанку піднятися на Петрос і там побачити, як сонечко встає. А можливо, ні. Ну, це буде видно. Відчуваю себе такою кмітливою, коли я знаю назви цих гір. Ну, ось цих не знаю. Це, мені здається, взагалі Румунія, мабуть. Або щось, типу, прямо на кордоні. Щось таке. А ось це от Шешул, якого я обходила сьогодні, але так і не піднялась. Це Копиця, це Петрик. Там Петрос, за ним Говерлянка, Говерла, десь отам. Там за Петросом, Петрос, Петроскул, Петросул, Петросул, <laughs> Петроскул, бляха. Ось там трохи, типу, туди, за цими горами, то там Близниці дві, і, і жандарми туди далі, Свидовець. Ясеня я бачила звідси. Ну, не звідси, а там по, по маршруту. Дуже гарно виглядало.
Карта це песня, навіщо для кого? Гармонія і спокій, тебе любить доля.
Все, помилися, сонечко провели, можна спатки. Добрий ранок. Я прокинулась. Я проспала світанок, тому збиратися, снідати і вирушати на Петрос. Ну що, я вважаю, що це було не просто сміливо, а капець як сміливо. Навколо не було жодних людей, жодної палатки. Так, вмиватись і снідати.
Мені найбільше не подобається те, що тут немає а, нормальних джерел. Зараз подивимося, чи тут нічого не плаває. Ну, на цей раз наче ні, бо попереднього разу я виловила якусь креветку. А, тут взагалі поблизу немає нормального джерела, тому я зараз прокипячу воду, якою поснідаю і вип'ю каву. Я вчора собі закипятила а, в свою плящину невелику, там вже кипячена вода. Але там пів літра тільки, а до Петроса я не знаю, чи мені цього вистачить. Тому а, обідати я вже буду на полонині Менчул, а, біля, біля пастухів, бо там є нормальне джерело. Ось. І ще мені обіцяли, що там вчора завезли десь годинка перша, друга, безалкогольне пиво, квас і лимонад. Тому від Ципи. Тому я хочу туди зайти. Мій е, сніданковий сет.
Дома, на вулиці та вдома, давно не було по-простому. Отака винагорода, завтра буде друга спроба вдома.
Ну що, погнали? Каву буду, мабуть, по дорозі допивати. Ну, принцеска. Сіре, сірезне. Але я в захваті. Я ось там вже бачу Ясіня, Драгобрат, Судовецький масив. От туди. Ага, я на себе показую. <laughs> Ну, коротше, ви і так не розумієте то. Ще чуть-чуть. Чуть-чуть. Начебто роз'яснюється, але будемо спостерігати. Ой, красота.
Купила фільтр з виглядом на Говерлу і на весь Чорногірський, там навіть видно обсерваторію. І йду спускатися. Це капець. Це капець, як гарно. Неймовірно. Прекрасно. Чарівно. О. Смакота. Що, зараз за десять дванадцята. По плану спуск має зайняти годин шість, тому близько шостої я маю бути вже в Квасах. Пити квас в Квасах. <laughs> Ой, боже, як гарно, я не можу. Я не можу, чому так красиво? Що ж, подивіться, подивіться, яка красота. Ось, ось Говерла, ось Говерлянка, ось Чорногірський хребет, ось Піп Іван Чорногірський. Е, навіть видно, навіть видно обсерваторію. Не знаю, чи на відео буде видно. А ось оця стежка така довжелезна. Це все е, мій маршрут. Е, я буду зараз йти ось так, ось так, ось так. Ось це Петрик, я на нього піднімаюся. І ось там трошки далі між Петриком і Шешулом е, спускаюся. Вчора я траверсувала Шешулу, це ось це, е, і проходила попри Копицю. Ночувала я десь е, на траверсі до Петроса. Я чула, наче з оцієї полонини е, звуки корівоньок, тому, скоріш за все, я була за отим пагорбом. Ось це близниці, дві, мала і велика. А ось це, а ось це, ану, ану, ось це у нас Драгобрат. Ноги йдуть, спина тримає, плечі не болять, коліна не болять. Все гуд. Ніч була е, Тиха, спокійна, без дощу. Це взагалі вогонь. Вогонь, я вважаю. На вершині зустріла жіночку, з нею розговорилася. Така прикольна. Каже, що багато теж не було. І до декрету, і після декрету. Сама родом вона з Яремча, а зараз живе з чоловіком в Яблуниці. Каже, що на неї завжди всі місцеві дивилися як на дику, бо місцеві ніколи не ходять в гори. Ну, типу, вони такі думають, ну нащо? Типу, ходять на полонини зазвичай. Ну, ходять або їздять. А отако на вершини це, це для них вар'ятство. Вар'яти ми з вами, любі друзі. Вар'ят. Корчами маршрут просягає. Фух. Ай-яй. Ну да, тут квас. П'ю квас в квасах. Ну добре, до квасів ще, ще спускатися. Зараз буду обідати, я вже на полонині меч. Привіт. Я трошки боюся. Ой, тебе точно боюся. Тебе такі роги. Ой, таке гарне. Дуже гарне. Мене вже шляхи трафляли йти тим червоним маршрутом, тому що там такі колії розбиті тупо джипами. І я постійно звертала, тільки бачила на маршруті якусь стежку, постійно зрізала е, стежками. Я вже майже спустилася в кваси, і зараз відбуватиметься чудо. Я знайшла ось таку штучку. Зараз я взую сандалі і піду там сидіти і мочити ноги. Просто після спуску це, ну, це просто на всі гроші світу. Добрий день.
Подивіться, яке тут мистецтво. Вау, мені мавка дуже сподобалась. Ось ця. Гарна. Гарна. По ку ар коду, який там намальований був на цьому муралі, і е, виявляється, в Квасах е, в тисяча вісімсот якихось там роках впав метеорит. Боркут він е, се називав, сім кілограм мав. Тому такий символічний мурал. Мені дуже лайк.